Наступний фокус. Звичайна монета. Дивіться уважно.
А?
Ех, невже я й справді це роблю?
Ти ж великий Растіні! Ти любиш магію.
Любив минулий час. Фіглі-міглі. Дивіться уважно, бо замість цього бац і нічого.
О!
А, лейтенанте, дозвольте мені допитати Рассела. Я виб'ю зізнання.
Нема потреби, кадете, я знаю, як він розчинив монету у повітрі.
Як?
За допомогою міні-спектрономічного десеквенатора.
Це мало ймовірно. Думаю, що він просто створив ілюзію. Майстерно. О!
О!
Коли ви подумали, що я взяв монету правою рукою, насправді вона зісковзнула у ліву. Я навмисно привернув вашу увагу до правої руки, коли промовив оте фіглі-міглі.
Га?
Щоб ви не помітили, як я кладу монету у кишеню.
О!
У!
Х. А.
Незначне ошуканство.
Як кажуть маги, омана.
Х.
А!
Га?
О? Сигнал десептикона дуже близько, неподалік від вхідної брами звалища.
Денні, Расселе, Фіксит, у тил. Якщо він наважився на фронтальний наступ, то у силі своїй не сумнівається. Будьте готові до всього. А! О! Чесне слово, до цього я не готовий.
Бамблбі, Сайдсвайп, Стронгарм, Фіксит, Грімлок, Оптімус Прайм. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Руки вгору і розкрий кулаки, щоб було видно кіхті, Стілджо.
Скорпонок. Брат Десептикон.
Ах,
Не може бути. Зрадив.
Що він меле?
Що його нібито ошукав інший десептикон.
Стілджо обмахорили?
Хай там як, його місце у капсулі.
Чому Стілджо прийшов після нападу Десептикона до нас?
Схоже на те, що він марив, не усвідомлював, де він і що робить. Грім, перевірмо замок удруге.
Я й не проти, але ми вже разів чотири перевіряли.
Справді. Вибач, просто так неспокійно, коли він поруч.
Лейтенанте, я маю інформацію про відсутність інформації. Цього Скорпонока немає у списку в'язнів Алкемора.
Як і Сейбергорна.
Саме так. Тому я підключився до кібертронської правоохоронної бази даних і знайшов поліцейський протокол. Скорпонок Вибивайло орудував у віддалених закутках Кібертрона, там, де майже не було правоохоронців. Він грабував мешканців, а потім розривав на шматки заради насолоди.
Як Десептикон міг бути на Алкеморі, але не бути у списку?
Фіглі-міглі?
Має бути пояснення. Стілджо стікав енергоном, коли прийшов сюди. Може, за його слідами ми й знайдемо місце тієї сутички. Даймо газу і вперед! Знову енергон із ран Стілджо. І слід веде. Он туди.
Що це за місце?
Кінотеатр під відкритим небом. Люди приїздять сюди на авто і паркуються біля проекторів, щоб подивитися фільм, що показують на екрані.
Щоби машини дивилися. Які молодці.
Ну, не зовсім.
Не прийшов.
Що ти сказав? Я тобі зараз...
Тихо! Інакше наступного разу я всиплю вам обом. Цікаво, і де ж ті хвалені гонщики?
Про кого це він казав?
Спізнилися.
Ні тобі траси, ні вабливого горизонту, ні Стілджо, ні сенсу тут бути.
Яке зухвальство марнувати час Крейзі Болта.
Попереджаю вас один єдиний раз. Я головний на острові. Час Крейзі Болта – це мій час. І є дещо, що я ненавиджу найбільше у світі. Таких скигліїв, як ти. Стілджо призначив зустріч тут. Обіцяв, що проведе елітних воїнів. Оце так. Казав, не треба було довіряти тому брехливому десептикону. Скорпонок прийшов на зустріч зі Стілджо? Але хіба Стілджо не сказав, що вони сьогодні билися? Фіксит! Фіксит, прийом! Стронгар, повертайся на звалище негайно. Ми з Грімом тебе прикриємо.
Що таке, лейтенанте?
Нас ошукали.
А!
Кортить йому вперіщити.
Рвана біла смуга кличе мене, Скорпонок.
І Крейзі Болт має відповісти. Просвітлення в прискоренні.
Просвітлення в прискоренні.
Я вас уже попереджав. Біжи! Ура! Усім стояти! Ура!
А чи не додати нам трохи вогню, бос?
Це я вмію.
Біда.
Інфразвукове силове поле.
Правильно. Та цього разу, щоб не морочитися з вашим обладнанням, я взяв своє. Це поле створює навколо мене непроникний для кріогазу бар'єр, а ще відчиняє стазисні капсули зсередини. І його було так легко сховати, як і переконати вас мене впустити. <laughs> Такі довірливі, розчулились від подряпин. Бі скоро приїде Стілджо, і ти... Ні, не приїде. Ваших друзів зараз колошматять мої знайомі. Або навпаки, мені все одно. Про всяк випадок нікуди не йдіть. А зараз, пробачте, у мене зустріч з давніми друзями.
А!
Бос, якщо ви можете видати щось гарячіше, саме час.
Краще приготуйтеся до швидкої подорожі в стазис. Є дві речі, які я ненавиджу найбільше у світі – скигліїв та боягузів. Бийся, диноботе! Ось! Як я б'юся! О! Оце буде.
Досить гратись з ними. Дайте газу і заваліть його.
Автоботе, подумай!
Вітаю, брати, давні й нові. Час повертатися до роботи. І нарешті перетворити цю планету на омріяний рай для десептиконів.
З тобою. З якої, скажи мені, радості, Стілджо? Ти й той перший десептикон, ось хто винні в тому, що нас знову відправили в стазис.
А зараз я звільнив вас. І доки ви спали, я об'єднався з десептиконами, які допоможуть втілити наші мрії в реальність. Я розумію твою недовіру, Сандерхуф. Переконайся сам. Записуй координати. Якщо не сподобається, просто насолоджуйся свободою.
Що ти знову морочиш нам голови?
Даю вам слово. Йдіть, я скоро приєднаюся. Ха-ха-ха. Такі простакуваті, точніше тупуваті. Так от, коли я був тут востаннє, ви продемонстрували вражаючу зброю. Я б залюбки її прихопив. Стілджо випустив більшість десептиконів. Вони поїхали туди. Я бачу, ти сама недосвідчена студентка.
Швидко тікай, Стронгарм.
І не думай, розтрощи йому пику. Досвіду, щоб покласти тебе, мені вистачить, Стілджо.
Покажи йому!
Ей, іще сильніше трісни його у панцир.
Так.
Робиш успіхи, кадете. Та це тобі не гарненька шкільна вправа. У реальному житті вороги б'ються брудно.
А! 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 А!
Ти програв кадету, Стілджо.
Рано зраділа. Доволі складний вибір, Стронгарм. Відпустити мене або дозволити інфразвуковому полю розчавити їх.
Відпусти їх. Чув?
Залюбки, щойно віддаси цю цікавенну зброю.
Пообіцяй не чіпати Грімлока, і я розкажу все, що знаю про Стілджо. Ти знаєш Стілджо?
Мені байдуже, що ти знаєш. Я і так змарнував безмір часу, а на мене чекають кілометри доріг. Я зараз... О!
Мовчи! Розкажи мені про Стілджо. Стілджо хоче планету собі. Через її магію. Хо-хо-хо-хо. Тут немає магії. Я теж так думав. Ох. Ох. Просто я не встиг це усвідомити. Її сила проникає у тебе. Я покажу. Ох. О. О. Це називають ошуканством. Фіглі-міглі, дивіться уважно, бо замість оцього бац і нічого. О, як ти це? Фу! Ось вам іще фіглі-міглі. Ай! А?
Вас обмахорили! Грім, зв'яжи Скорпонока і Крейзіболта і стримай мініконів, а я скоро буду.
Тік-так, Стронгарм.
А!
Ну-ну, лють ніколи нікому. Ти починаєш мені подобатися.
Зараз, зараз. Надто багато кнопок.
Ви у нормі? Де Стілджо?
Утік. І прихопив кількох дружків.
Фіксит, ми замкнули капсули. Підтверджуєш активацію замків?
А вже ж, лейтенанте, наша нова модифікація функціонує ідеально. Інфразвук більше на них не вплине.
Краще пізно, ніж ніколи.
Ми не розгледіли координати, які він їм дав, але він щось казав про створення армії з іншими конами.
Стілджо завжди про неї мріяв. І якщо взявся за це знову, колишніх помилок не повторить. І про це треба пам'ятати.
Молодець, Стілджо. Здається, ці елітні воїни більш ніж Ах, адекватні.
Шкода, що Скорпонок зрадив нас. Але ті, кого ти нам привів, чудово компенсують ту прикру втрату. Ти далеко підеш, Стілджо. Справді далеко.